У Сумах попрощалися з захисником, що загинув в Донецькій області, Владиславом Мотузним. На Сумщині розпочали продаж ялинок. Скільки коштуватиме новорічне дерево. Танці, фокуси та пес-патрон. У Сумах до Дня людей з інвалідністю та Святого Миколая організували свято для дітей з порушенням слуху. Ніч та ранок четвертого грудня на Сумщині минули без обстрілів, повідомили в обласній військовій адміністрації. Протягом третього грудня російська армія з мінометів обстрілювала чотири громади Сумщини. Загалом зафіксовано десять вибухів. Під вогнем опинилися Хотінська, Путивльська, Новослобідська та Краснопільська громади.
Із захисником Владиславом Мотузним прощалися у храмі Андрія Первозванного, що в провулку Веретенівський. В цьому районі чоловіка добре знали, говорять його знайомі.
Дарив людям настрій, крутив дискотеки на Тополі, хто знає, де це.
Працював в спортзалі, в спортивному клубі «Атом». Працював також на першому Тополянському пляжі. Всі його знають як дуже доброго, завжди прийде на допомогу, ніколи не відмовить. Дуже важка втрата для нас.
Владислава призвали по мобілізації у вересні цього року.
Він дуже, дуже був чуйною людиною, веселою. Я його пам'ятаю з маленьких років, бо ми з його мамою дружили. Він полюбляв животних. Виросли вони, мама його воспитувала, можна сказати, одна. Прийшла повістка йому, його відправили в Англію, він там місяць був на ученнях. Потім, після навчання, його відправили, пішов на завдання і назад не повернувся. На фронті побув дві неділі. І все.
За інформацією Сумського центру комплектування, навідник мінометного відділення десантно-штурмових військ Владислав Мотузний загинув в районі села Новомихайлівка Донецької області. Це сталося під час виконання бойового завдання в ході ведення бойових дій.
Дитина завжди була світла, усміхнена, добра. Всігда від, відгукався один із найперших. Тому залишиться, я не знаю, до сих пір не можу повірити, що це таке сталося.
Владиславу Мотузному було тридцять років. Поховали захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Олена Рашевська, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.
На Сумщині розпочали продаж новорічних дерев. Сумчанка Юлія каже, потрібно підтримувати святковий дух, а присутність хвойних в оселі цьому сприятиме. Віддає перевагу ялинці у горшику, аби згодом висадити її у садку чи на подвір'ї.
Новий рік, в принципі, святкуємо, і Різдво, і мені дуже подобається те, що тепер у нас нові дати, я їх підтримую.
шостого грудня з дитиною будемо святкувати Святого Миколая, а двадцять п'ятого Різдво будемо святкувати. Ялиночку ми вже третій рік беремо в лісництві, беремо в горщику і потім висаджуємо після свят кудись там або до друзів, або до родичів, віддаємо ялиночку, щоб вона далі продовжувала когось там радувати. В сучасних реаліях вже, ну, не таке відчувається свято всередині, але все одно заради дитини хочеться створити саме для дитини це свято.
Придбати сосни та ялинки можна у восьми філіях Північного лісового офісу державного підприємства «Ліси України». У Піщанському лісництві стартував продаж новорічних дерев тиждень тому. Їх виростили на спеціальних плантаціях. Кожна має ідентифікаційну бирку з цифровим номером, за яким можна перевірити легальність його походження. За самовільно зрубане дерево передбачено штраф тисяча двісті вісімдесят одну гривню, розповідає лісничий Піщанського лісництва Максим Бруньов.
План на нашу філію три тисячі штук. Е, Конкретно на Піщанське лісництво випав, випав план е, сімсот штук. З них ми реалізували вже чотириста сорок одну е, новорічну сосну на суму шістдесят п'ять тисяч гривень. Е, Також ми реалізували на суму сім тисяч гривень уже ялинок в горщиках.
Ціни залишилися на рівні минулого року, додав Максим Бруньов.
Ціни е, в порівнянні з минулим роком е, на ялинки в горщиках не відрізняються зовсім. двісті п'ятдесят до одного метра, триста гривень е, вище метра і триста п'ятдесят гривень е, вище півтора метра. Сосни ми реалізуємо до одного метра сто двадцять, е, д- е, вище одного метра сто п'ятдесят і вище півтора метра е, двісті десять.
За інформацією Північного лісового офісу держпідприємства «Ліси України», цього року філії Сумщини готові реалізувати двадцять п'ять тисяч новорічних дерев. Це на чотири тисячі більше, ніж минулоріч. Продаватимуть ялинки та сосни на тридцяти одному майданчику у визначених місцях біля контор всіх філій області до кінця року. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.
Близько п'ятдесяти родин, в яких є діти із порушенням слуху, зібрались на захід, який організували до Дня людей з інвалідністю та Святого Миколая у Сумах. Вітали сім'ї творчі колективи міста.
Було неважко. Ми танцювали танець «Ой на горі».
Протягом двох годин на гостей свята чекали танці, співи, фокуси, пес-патрон та ростовий ведмідь.
Дуже подобалося фокуси, як там, е, танці і співи.
Мені дуже подобались фокуси та патріотичні танці, дуже було цікаво.
Пані Іванна на святі з шістнадцятирічним сином. Говорить, так вдається збиратись близько трьох разів на рік.
У нас дітки з вадами слуху, тому що їм треба спілкуватися постійно. Тому, коли вони сюди приходять, вони якби можуть обмінюватися якимось опитом. Мені самой цікаво, я теж люблю такі свята дивитися.
В країні війна і заходів таких публічних зараз дуже мало. І в зв'язку з повітряними тривогами, які переривають процес і на навчання, скажімо так, діти не завжди мають можливість вийти. Навіть зараз видно, вони трішечки соромляться виступати, соромляться говорити, соромляться. Тобто це можливість живого спілкування. Для підлітків, у мене донька підліток, дуже важливо саме, щоб от бути в колі друзів і спілкуватися з іншими.
Одна із ідей заходу, говорить Анастасія Макаренко, голова громадської організації «Спеціально для тебе», яка опікується родинами з порушенням слуху, це намагання привернути увагу до дітей та дорослих, проблеми яких вирішені не всі.
Це переклад жестовою мовою і також це, ну, слухові апарати, засоби реабілітації, якими користуються діти. Ми хочемо проінформувати, що такі люди є і що е, потрібно допомагати. Також до Дня Святого Миколая. І тим паче в наш час дуже це важливо.
А поки, говорить Анастасія, дорослі організували дітям свято, аби вони відчули їхню підтримку та вірили у казку. Катерина Гладенко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.
У цю неділю у Сумах відбулись турніри з кікбоксингу та ем ем а. Хто приїхав позмагатись за медалі та пояси, нам розповів головний суддя змагань.
Якщо брати Суми, тут є таких залів, як Балу, Скіф, Атом, Спарта зал. Якщо з інших, то тут, тут є і Лебедина бойці, то з області також є. З Конотопу, Лебедина, Срамнів, Слобода. Слобода, так є.
На турнірі присутній колишній кікбоксер Микола Кравченко. Колись він був чемпіоном Європи з кікбоксингу ВАКО. Виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Нині він очолює Федерацію боксу Сумської області та кікбоксингу ВАКО міста Суми.
Ми назвали цей турнір «Кубок незламності». І ось наша фраза «Війна ненадовго, а спорт назавжди».
Кирило Ященко, голова клубу «Мужність» з Глухова, привіз у Суми шістнадцять бойців. Говорить, приїхали у Суми перш за все за досвідом.
Досвід і потім е, можливість попрацювати над своїми помилками – це дуже важливо для того, щоб спортсмен ріс е, фізично та е, добувався нових перемог.
Віктор Чичикалов, тренер з Сум, на цей турнір виставив лише одного бійця. У своїх прогнозах на поєдинок свого вихованця пан Віктор обережний.
Мы э, предполагаем, а Бог располагает. Всегда тренер располагает, э, э, надіється на те, що, е, що це якраз е, то зерно, яке дасть е, хороші всходи. Парень е, буде бокс- боксувати перший раз, поэтому оце якраз і буде тот трамплін, е, той трамплін, де е, можна буде определятися.
Бійці, яких тренує Сергій Чередниченко та його колеги з клубу «Скіф», змагатимуться і в кікбоксингу, і в М М А.
Ми е, практикуємо е, такий вид одноборств, як панкратіон, а в перекладі з древньогрецької це е, означає все, все, всебор'я. От, тому ми не цураємось ні кікбоксингу, ні змішаних видів єдиноборств, ні боротьби, ніяких е, видів спорту, які пов'язані з одноборствами. Наші спортсмени будуть у фіналах обов'язково, а там вже переможе сильніший.
З шістнадцяти бійців Кирила Ященка усі піднялись на п'єдестал пошани. Семеро вибороли золоті медалі, дев'ятеро – срібні. Вихованець Віктора Чичикалова посів перше місце. Спортсмени Сергія Черниченка вибороли дві золоті, одну срібну та дві бронзові нагороди. Усього у ринг та на килим сьогодні вийшли понад сотня спортсменів. Кікбоксери, юнаки та дівчата розіграли вісімнадцять комплектів медалей, бійці М М А – дванадцять. Пояс Young Warriors здобув Владислав Ігнатов. Пояс чемпіона клубу «Балу» виборов Лада Курмашвілі. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми. Турнір з дзюдо відбувся у суботу у Ромнах. Він присвячений Дню Святого Миколая. На нього приїхали спортсмени з трьох областей України. На роменському татамі змагались юні спортсмени дві тисячі одинадцятого, дві тисячі тринадцятого та дві тисячі чотирнадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого років народження з Сумської, Чернігівської та Полтавської областей. За команду міста Ромни на турнірі боролись четверо дітей з родини Артюх. Усього в родині Сергія та Наталії Артюх восьмеро дітей. Найстаршому Богдану шістнадцять років. Саме з нього і розпочалось захоплення родини дзюдо. Десять років тому перед Богданом стояв вибір.
Коли мені було шість років, дід мене повів дивитися либо дзюдо, либо футбол. Я прийшов спочатку на футбол, мені не понравилось. Потім на дзюдо, мені понравилось. Я почав ходити.
Після Богдану в дзюдо прийшла і Катерина.
Це гарний спорт. Тут можна дуже багато здібностей здобути.
Мати дзюдоїстів Наталія говорить, дзюдо перш за все дисциплінує її дітей.
Уверенность в себе, э, м, какая-то цель какая-то в жизни, ну, та- и дисциплина. Иногда и не хочем это, но все равно йдемо і тренуємося. Ми стараємося, щоб вони не бросили, потому що я вважаю, це їхнє будущее.
Тренер родини Артюх Дмитро Богуш говорить, в житті все може змінитись, але він вірить, у родині Артюх є майбутнє у дзюдо.
Коли ця маленька дівчинка виконує розминку в чотири роки разом з усіма, ну, це просто для тренера кайф.
Е, Так що визначити кращих дуже важко, всі діти молодці, а від того, як вони будуть, будуть старатися, вже буде, буде залежати і результат.
Перед стартом турніру усі діти родини Артюх від старшого Богдана і до наймолодшої Вероніки отримали іменні кімоно від Федерації дзюдо Сумської області. Батьки Сергій та Наталя – світшоти з сімейною фотографією, а уся родина Артюхів ще й велосипед. У своїх вікових та вагових категоріях Дарина, Діана та Софія вибороли сьогодні золоті медалі. Данило посів третє місце і до трьох золотих медалей сестер додав бронзову. Усього спортсмени протягом змагального дня розіграли тридцять чотири комплекти медалей. Олександр Качанов, Лариса Дученко, Суспільне новини Сумщина.